Активи, що мали б належати державі, потрапляють до приватних осіб, які мають близькі зв'язки з РФ та прикриття з боку правоохоронців. Йдеться про мільярдні активи холдингу «Юнігран», який займається видобутком піску і щебню, виробництвом тротуарної плітки та компонентів вибухівки для промислових цілей. Засновник цього бізнесу Ігор Наумець, громадянин Росії, який потрапив під санкції РНБО. Проти нього було відкрито кримінальну справу, а на активи холдингу наклали арешт. Однак через рішення судді Печерського районного суду Сергія Вовка арешт зняли, а прокуратура, яка мала оскаржити це рішення, раптово відкликала апеляцію. Пізніше активи потрапили до рук олігарха Сергія Шапрана. Шапран є засновником інвестиційного холдингу «Алюмета Груп». Компанія має офшорну реєстрацію на Кіпрі та є власником Броварського алюмінієвого заводу. Серед країн, куди завод експортує свою продукцію, і досі лишається Білорусь. І знову зв'язки з агресором та фінансування тероризму.